Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Мені здається, що фінальне рішення по Херсону у росіян ще не прийняте. От, і в них є, скажімо, дві абсолютно протилежні точки зору, яку умовно можна сказати точка зору знизу, от з полей, і точка зору з Кремлей. От, точка зору з полей доволі проста. От всі ті колаборанти, що там на місцях, і російські військові, там, як би до них не ставитися, але серед них є професіонали саме, от, то вони бачать безнадійність утримання оцього Дніпровського плацдарма. Ну, насправді тут не треба академії Генштаба закінчувати, тут достатньо на карту подивитись. Плацдарм вкрай незручний, він вузенький, він весь вже прострілюється повністю нашою артою. От логістика страшно ускладнена, бо всі мости вже не функціонують. Тобто вся логістика здійснюється оцими от нічними баржами, які там між собою вже наші прикалуються, називають їх баржі Харона, бо якраз дуже багатьох вони одразу привозять в потойбічне царство. Ну, але ясно, що всі баржі арта не вполює, багато таки допливають, але в будь-якому разі ця логістика, ну, вкрай складна і незручна. Тобто і багато нею не довезеш. Тому з точки зору військової логіки їм треба цей правий берег покинути, з нього треба піти. І їм це зрозуміло, при тому достатньо давно. От, а є політична логіка. А з політичної логіки Кремля це виглядає абсолютно інакше. По-перше, не факт, що там до кінця визнали, наскільки взагалі в поганому стані їхній контингент. Вони всерйоз марять, що от коли вони зараз набрали оцих чмобіків, там, оцю мільйонну біомасу, то що вони на лютий березень, вони вже озвучили, підготують таки з них нові повністю свіжі частини і таки перейдуть у великий їхній наступ. І з цієї точки зору утримати плацдарм на правому березі вкрай важливо, бо вони чудово розуміють, що вдруге форсувати Дніпро їм ніхто не дасть. Це їм вдалося виключно тоді з наскоку, от власне в перші дні війни. А якщо вже ми будемо повністю контролювати правий берег, то він недосяжний. А плацдарм на правому березі – це ж ключ до Одеси і до Миколаєва. Це з точки зору їх бредових весняних, скажімо так, планів. А крім того, є ще нюанс. Суто політично. Херсон – єдиний обласний центр, який вони захопили в цю велику війну. Всі решта – це тільки те, що вони тримають 14-го. Тому втрата Херсона політично – це для них настільки потужний ляпас. От, ну, абсолютно співставний, якщо не сильніший, ніж оцей їхній харківський обвал. От, і це, скажімо так, це один з тих поворотних моментів, після яких навіть їхній електорат буде сприймати цю війну як швидше програно. От, і тому я так розумію, що Суровікін зараз на розтяжки. От його поставили як нову мітлу, яка там має вимести, навести порядок, власне, впорядкувати взаємодію всіх цих російських частин і швидко показати результати, там, показати хохлам кузькіну мать.
От. А замість цього він прийняв справи, подивився на них, як який, да, м'ясник, але все ж таки досвідчений генерал, як би то не було. От, і бачить безнадійність. І от тепер в нього питання, хто перший, він там чи Сальдо, чи хто, хто перший достучиться до государя, впаде навколішки і скаже: государь, вели відступать, ну неможливо там триматись. От, власне, я гадаю, що фінальне рішення ще не прийнято, бо ну, настільки принципові, скажімо, погляди професійних військових і політичне бачення Кремля, ну, знаючи Росію-матушку, я б швидше робив ставку на те, що переможе лінія Кремля, що таки буде наказ номер 227 «Ні шагу назад», от, і їм буде сказано триматися за будь-яку ціну от насмерть. Хоча, в принципі, ну хто зна, якийсь відсоток є все ж таки на те, що якщо всі генерали государю вже дуже вже поплачуться, то може так і бути, дозволить відступити і власне, зберегти особовий склад.
Що росіяни можуть залишити Херсон. Ми не сильно довіряємо росіянам і їх заявам.
Це цілком можливо, і сьогоднішні їхні дії, скажімо так, вказують на те, що вони готуються його полишити. От єдиний момент, що, можливо, це якийсь обманний маневр, так, і вони хочуть там і виграти час, і якось ввести в оману наші збройні сили. От, але я думаю, що це цілком можливо, тому що, як і каже багато експертів, що на правобережжі вони фактично сьогодні прижаті до Дніпра, і це може бути для них однією з найбільших і основною поразкою в цій війні. Однозначно, ну, чекати від них якогось, ну, добровільного відходу там і залишити місто там, по суті, неушкодженим, так як воно є, ну, я думаю, що це останнє, що ми повинні очікувати в цій ситуації, як показує ця війна і взагалі наша взаємодія з Російською Федерацією, що вона жодного разу себе не повела там порядно чи якось по законам війни, чи по законам міжнародного права. От, тобто це підступна орда мародерів, яка в своїх інтересах буде жертвувати чим завгодно, як і власним населенням, так і жителями України і окупованих територій. Тому від них очікувати можна будь-чого. І якраз, до речі, ця так звана евакуація більше схожа на депортацію, це підтверджує. Є випадки, наприклад, які ми читаємо і бачимо, коли людей просто заманювали в маршрутку, вони хотіли переїхати на лівий берег, от, і там не дозволяли їм вийти, і вже на території там Російської Федерації їх розселяли примусово, ну, в якісь там пансіонати чи гуртожитки для того, щоб вони вже були там евакуйовані. Тобто це ніщо інше, як депортація. Діти, яких заманили на відпочинок в Російську Федерацію на певний там термін, декілька тижнів, потім батькам сказали, що цей відпочинок продовжили без їхньої згоди. От, дітей вже там обміряли їхнє взуття, одяг, тобто готуючись до зими, і показується, чи це тим, те, що вони будуть там на території Російської Федерації стільки, скільки захочуть окупанти. Тобто, ну, це просто викрадення дітей і, по суті, депортація. І батькам, я так розумію, ну, які легковажно їх туди відправили свого часу, сьогодні прийдеться їхати, мабуть, туди за ними, в ту ж евакуацію так звану.
А випускають дорослих?
Я достатньо скептично сприймаю будь-які синхронізовані заяви тамтешніх гауляйтерів, я маю на увазі територію Херсонської області, відповідно того ж самого генерала Суровікіна, адже очевидно, що ситуація щодо бойових дій, вона буде вирішуватись безпосередньо на полі бою. Чи матимуть українські сили оборони достатню кількість сил та ресурсів для того, щоб продовжувати свій контрнаступ, значить він буде тривати аж до визволення усієї території нашої країни. Якщо будуть певні обмеження, то відповідний контрнаступ буде певною мірою сповільнятися. Тим більше, що ми маємо враховувати наступні два дуже важливих чинники. По-перше, останнім часом росіяни налагодили більш-менш стале постачання зброї, боєприпасів до цієї зброї через навіть пошкоджені мостові переходи через Дніпро нижньої течії. Мова йдеться і про Антонівський автомобільний міст, і про міст в районі дамби Нової Каховки. Тим більше, що часто густо вони використовують ті самі понтонно-мостові переправи, які створюють на різних ділянках річки Дніпро з метою введення в оману українських гармашів для того, щоб мати можливість безперешкодно переміщувати зброю та боєприпаси для угрупування військ російських окупаційних, відповідно військ, які діють на правому березі Дніпра. В свою чергу, в рамках тієї примусової евакуації мирного населення, що мешкають на правому березі Дніпра, вони створюють дуже серйозну проблему для українських артилерійських та операторів РСЗО класу «Хаймарс». Адже якщо тими самими мостовими переходами будуть користуватися цивільний персонал, цивільні мешканці, то це створює унеможливує бойову роботу українських гармашів, адже якщо поміж військових автівок російських окупантів будуть рухатись авто з цивільним персоналом, ми не маємо можливості використовувати зброю, адже це буде наражати на смертельну небезпеку мирних мешканців Херсонської області, які виконують той самий план по евакуації, а фактично, пригадуючи події, наприклад, травня 44 року, я згадую депортацію тодішнім Радянським Союзом Киримли кримських татар з території тодішнього Криму. Отже, в певною мірою є такі паралелі можна проводити. Тому, коли ми чуємо Повідомлення з приводу того, що ось-ось найближчі там кілька днів українські сили оборони звільнять Херсон від російських окупантів. Я досить скептично сприймаю цю інформацію, адже абсолютно очевидно, що і кількість сил і засобів росіян на правому березі Дніпра більш ніж достатня, і ми пам'ятаємо, що там в першу чергу воюють російські десантники, які вважаються найбільш підготовленими, вмотивованими вояками. Там є чимала кількість танкових підрозділів російської окупаційної армії, і якщо ці всі підрозділи належним чином забезпечуються основними складовими військової логістики, то вони можуть воювати досить тривалий час, стримуючи український контрнаступ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.